Зазвичай гра завершується тоді, коли хтось перемагає. А щоб це можна було з'ясувати та відстежувати зміни під час гри, часто будують різні рейтингові таблиці. У них відразу видно, у кого скільки балів та хто на якому місці. Такі різнобарвні і динамічні таблиці можна створити в табличному процесорі за допомогою умовного форматування. Як саме, дивися далі у відео. Умовне форматування – це засіб для автоматичної зміни вигляду клітинок за заданими критеріями, умовами. З умовним форматуванням можна виділяти важливі дані, визначати тенденції та просто візуалізувати інформацію. Розгляньмо це в Google таблицях. Тут наведено інформацію про оплату за спожитий газ. Було б добре, якби клітинки із заборгованістю автоматично зафарбовувалися рожевим кольором. Для цього виділяємо діапазон клітинок зі значеннями сум. Вибираємо формат «Умовне форматування». Вибираємо вкладку «Один колір». Створюємо правило форматування. Для цього в списку «Форматувати клітинку якщо» вибираємо пункт «Більше ніж» та нижче вводимо значення нуль. Далі створюємо стиль форматування для клітинок, які відповідають вказаній умові. Вибираємо інструмент, колір заливки та колір рожевий. Натискаємо кнопку «Готово». Розгляньмо, що в нас вийшло. Праворуч бачимо правило, яке утворилося. До речі, з кнопкою «Додати інше правило» можна створити ще кілька правил, якщо потрібно. Але варто пам'ятати, що вони будуть застосовуватися в тій послідовності, у якій їх було створено. У таблиці заливка клітинок, значення яких більше за нуль, змінилася на рожеву. Поекспериментуймо. Значення нуль змінюємо на тисяча чотириста шістдесят п'ять, і заливка клітинки змінилася на рожеву. А якщо змінити це значення знову на нуль, то рожевий колір заливки зникає. Розгляньмо ще один приклад, щоб побачити, як за допомогою умовного форматування можна відстежувати тенденцію змін значень таблиці. Нехай маємо рейтингову таблицю гравців та гравчинь деякої комп'ютерної гри. Виділяємо діапазон клітинок зі значеннями набраних балів. Вибираємо формат «Умовне форматування». Вибираємо вкладку «Шкала кольорів». Створюємо правило для зміни кольору. Найменше значення – блакитний, найбільше – жовтий.
Утворену градієнтну шкалу можна побачити в попередньому перегляді. Якщо її вигляд влаштовує, натискаємо «Готово». Праворуч бачимо правило, яке утворилося. У таблиці клітинки зафарбувалися відповідним кольором градієнта від блакитного з мінімальним значенням до жовтого з максимальним значенням. А якщо ще виконати сортування за кількістю набраних балів, то за кольорами бачимо чітко визначену тенденцію. Про сортування детальніше ми поговоримо в іншому відео. Створені електронні таблиці можна роздрукувати на папері. Для цього, звісно, потрібен принтер, а ще вибрати файл «Друк». З'являється таке вікно. Розгляньмо, які в ньому є можливості. Бачимо в попередньому перегляді, що запропонована таблиця з календарем розміщується на шести аркушах, а нам потрібен один. Налаштуємо параметри друку на панелі праворуч. Насамперед потрібно визначити, що саме ми будемо друкувати – всю книгу, весь поточний аркуш чи виділений діапазон. Вибираємо поточний аркуш. Далі визначаємо орієнтацію сторінки – альбомна чи книжкова. У нашому прикладі інформації більше в рядках, ніж у стовпчиках, тому вибираємо книжкову орієнтацію. Але бачимо, що хоч ми й вибрали потрібну орієнтацію сторінки, інформація не вміщається на одному аркуші. Щоб виправити це, скористаємося параметром масштаб. Оскільки інформація не вміщається ні за шириною, ні за висотою, вибираємо значення за розміром сторінки. Якщо потрібно, можна змінити значення параметра поля, вказати, скільки місця має бути між даними та краями аркуша паперу. Уважно поглянь на цю таблицю. Тут є лінії сітки, які є зайвими в календарі. Щоб їх усунути, вибираємо пункт форматування та забираємо прапорець із «Показати лінії сітки». Після встановлення всіх параметрів друку натискаємо кнопку «Далі». З'являється друге вікно з налаштуваннями. Вибираємо принтер для друку або зберігаємо файл у форматі пі ді еф для подальшого використання. Зверни увагу, якщо інформація для друку складається не з однієї сторінки, а з кількох, то можна вказати, які саме сторінки потрібно друкувати. Для цього в пункті «Сторінки» потрібно вибрати спеціальне. До речі, щоб вказати діапазон послідовних сторінок, їхні номери записують через тире і без пропусків, а непослідовних – через кому. Ми вибираємо все, оскільки в нас одна сторінка. Далі вказуємо кількість копій сторінки та вид друку – кольоровий чи чорно-білий. Погоджуємося із запропонованими значеннями та натискаємо кнопку «Друк». І отримуємо паперовий варіант календаря.
Тримай кілька практичних завдань. Перше. Розглянь таку таблицю. Скільки правил умовного форматування в ній застосовано? Правильна відповідь – два. Друге завдання. Розглянь таку таблицю. Який параметр друку потрібно встановити для коректного показу цих даних? Потрібно встановити параметр «Масштаб за шириною», оскільки значення клітинок таблиці не вміщається по горизонталі. Запам'ятай, умовне форматування – це засіб для автоматичної зміни вигляду клітинок за заданими критеріями, умовами. Щоб виконати умовне форматування, вибери «Формат», «Умовне форматування». Щоб роздрукувати таблицю, використовують файл «Друк». Є такі основні параметри налаштування друку: що саме друкувати, орієнтація сторінки, масштаб, поля, вибір принтера чи збереження файлу у форматі пі ді еф, кількість сторінок і копій, колір друку. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом.